Всім привіт! Мене звати Саша, і найбільше, чим я можу похвалитися у своєму житті на даний момент, це одним таким вчасно прийнятим сміливим рішенням. Шість років я працювала в ювелірному магазині на хорошій посаді, отримувала, в принципі, хорошу зарплату. Це була така стабільна робота в такому умовному комфорті, все це престижно виглядало, тому що я була директором магазину, і, здавалось би, що мені може не подобатися. Не подобалося мені постійне відчуття, що я здійснюю чиюсь мрію замість своєї. І я виконувала чужі вказівки, я заробляла великі гроші для інших людей. А найбільше на мене тиснуло обмеження свободи, неможливість обирати, з якими людьми мені працювати, і е, оцей обов'язок працювати від години до години по визначеним чітко е, правилам. Е, І в цих умовах я відчувала, що втрачаю себе. Е, А так як для мене свобода – це найбільша цінність в житті, е, то я зрозуміла, що мені цей, ця робота е, не підходить більше. І тут я прийняла е, сміливе рішення, е, я звільнилася. Два роки після цього я пробувала себе реалізувати на фрілансі. Я писала тексти на замовлення, але і тут до мене прийшло усвідомлення, що я все одно, як не крути, працюю на замовника, працюю на дядю і все одно виконую його забаганки, підпорядковуюсь йому. І плюс до всього, за цей час я дуже мало заробляла. Про ту можливість, про яку я вам сьогодні розповім, я знала ці два роки, які була на фрілансі, але я не помічала її, тому що мені здавалося весь час, що це ну, зовсім не моє, це взагалі не для мене. Але насправді ти ніколи не будеш знати, чи це твоє, доки не спробуєш. І от уже четвертий місяць, як я займаюся бізнесом у Coral Club, і в мене є оце чітке розуміння і впевненість, що я рухаюся в правильному напрямку. Я прийняла остаточне рішення тут реалізуватися тоді, коли захворіла моя бабуся. Я тоді побачила на власні очі всю ту немічність і нещасність такої старості, коли ти хворий і з пенсією в три тисячі гривень почуваєш себе абсолютно, ну, непотрібний уже. І я зрозуміла, що я, що я не хочу так. І в той момент я вже знала, що може бути інакше.
що може бути, ну, що життя може бути до останньої хвилини абсолютно іншим. І сьогодні я хочу поділитися з вами цією можливістю. І зараз за п'ятнадцять-двадцять хвилин я спробую вам розповісти, як можна змінити на краще своє фінансове становище і взагалі покращити якість свого життя. Отже, у мене для вас є бізнес-пропозиція. Є компанія Coral Club, і вона створила те, що потрібно абсолютно кожній людині на нашій планеті. Більше двадцяти років ми займаємося просуванням здорового способу життя, прививаючи культуру пиття води, культуру пиття правильної води і збагачення раціону біологічно активними добавками. І на сьогодні створено більше двохсот продуктів у цьому напрямку. Виробництво є у нас у найрозвинутіших країнах світу – це Франція, це Сполучені Штати Америки, це Німеччина, Тайвань, Японія. Продукт сертифікований у тридцяти восьми країнах і в наявності є дві тисячі активних сертифікатів, які, власне, і підтверджують якість продукту, ефективність і те, що продукт є безпечним. І весь асортимент поділяється на такі три головні напрямки. Перший напрямок – це гідратація, це правильний підхід до водного балансу організму. Другий напрямок – це детоксикація, тобто очищення організму, виведення токсинів, які накопичувалися всередині нас внаслідок нашого способу життя, внаслідок поганої екології, якихось шкідливих звичок, стресів. І третій напрямок – це клітинне харчування, біологічні, біологічно активні добавки для збагачення нашого раціону, тобто це вже готові паки, готові рішення для комплексного підходу до вирішення тієї чи іншої проблеми по здоров'ю. І якщо підсумувати, то ці три напрямки створюють цілу систему по відновленню і підтримці нашого здоров'я. І якраз це і відрізняє компанію Coral Club від інших компаній на ринку. Оцей системний комплексний підхід. Для чого нам потрібні люди і чому ми пропонуємо співпрацю?
У нас є ціль – це масштабувати бізнес і покрити, зробити так, щоб продукт споживали один відсоток від населення країни, кожної країни. Візьмемо, до прикладу, Польщу. Населення Польщі сорок мільйонів, приблизно сорок мільйонів осіб. Візьмемо мінімальну купівельну спроможність кожної людини – це двадцять доларів у місяць. Як ви вважаєте, чи може ну, європеєць виділити, інвестувати в своє здоров'я двадцять доларів в місяць? Я вважаю, що може, і я вважаю, що може набагато більше. Один відсоток населення Польщі – це чотириста тисяч людей. Тепер давайте порахуємо. Якщо помножити чотириста тисяч на двадцять доларів в місяць, тобто якщо чотириста тисяч людей будуть користуватися продуктом на двадцять доларів в місяць, це маємо товарооборот вісім мільйонів доларів. Дохід людини, яка цей товарооборот створила або а, прийняла часткову участь, від п'яти до десяти відсотків з цього обороту. Взяти Німеччину – вісімдесят мільйонів населення, взяти Сполучені Штати – приблизно триста п'ятдесят мільйонів населення. І у нас в руках продукт, який потрібен кожній людині в цьому світі. Тема води і тема здоров'я. І як ви вважаєте, чи можна такий ринок покрити самостійно? Звичайно, що ні. Ось і відповідь на запитання, чому нам потрібні люди. Це завжди робота команди. Йдемо далі. Яка ваша вигода від співпраці? Тут для вас є три варіанти розвитку подій. Перший варіант. Якщо у вас є розуміння, що за здоров'ям потрібно стежити, його потрібно підтримувати і інвестувати в нього, то вам може бути цікавий продукт для особистого користування вами або ну, також вашим, вашим рідним, вашим близьким. Наприклад, вісімдесят відсотків людей, які мають відношення до компанії Coral Club, це якраз споживачі. Це люди, які не займаються бізнесом, вони ну, нікому нічого не, не пропонують, вони просто користуються продуктом, вони отримують результат, їм це подобається, і також вони отримують від своїх покупок, отримують кешбек, який також можуть потім обмінювати знову ж таки на продукт. Тому перша вигода для вас, такий перший варіант співпраці, скажімо так, з компанією – це продукт, власне. Другий варіант – це можливість додаткового доходу в розмірі триста, п'ятсот, сімсот доларів в місяць і з можливістю поєднувати ну, цю роботу з тим, що ви робите в своєму повсякденному житті. Це може бути навчання, можливо, у вас там якийсь інший бізнес і, і так далі. Отримувати додатковий дохід можна паралельно, приділяючи Coral Club дві-чотири години в день. І е, таким чином ви можете отримувати додатковий дохід, не, не відриваючись від своєї основної діяльності. І третій а, такий варіант е, співпраці з компанією – це можливість е, розвивати такий серйозний міжнародний е, бізнес. Е, бізнес, який в майбутньому буде годувати вас і е, ваших рідних все життя. Це можливість отримати дохід від тисячі п'ятисот доларів і вище, там уже до безкінечності, і отримати можливість отримати свободу е, у всіх її проявах, можливість реалізувати всі свої мрії. Це, е, власне, те, для чого і я сюди прийшла, за цією свободою, свободою у всіх е, її проявах. Е, що дуже класно, що ще є на цьому такому, якщо ви оберете цю третю можливість, е, є можливість отримати автобонус при досягненні певного рангу або бонус нерухомості. У нас отримують автомобілі, отримують квартири, будинки в подарунок, а також дуже класна можливість, яка якраз зараз відбувається, це наша наставниця Марина зараз відпочиває, кайфує собі на Балі. Це називається у нас майстерські канікули, коли досягаєш ранга майстер. Раз у році маєш можливість повністю за рахунок компанії з'їздити в якусь екзотичну класну країну, і це повністю, повністю all-inclusive за рахунок компанії від під'їзду до під'їзду, повністю компанія все оплачує, тому ми зараз спостерігаємо за нашою Мариною, пускаємо <laughs> слюнки і теж мріємо попасти на такі майстерські канікули. Це теж щодо таких привілеїв серйозного бізнесу в компанії Coral Club. Тобто, резюмуючи, у вас є три можливості: це користуватися продуктом, бути споживачем, друга – це отримувати додатковий дохід, не відриваючись від своєї основної діяльності, і третє – це вже серйозний міжнародний бізнес, коли ви вже зосереджуєтеся безпосередньо на співпраці з компанією.
Що конкретно потрібно робити? Якщо ви починаєте співпрацю з Coral Club, то ви стаєте її партнером. І мова тут йде саме про партнерство, а не найману працю. Тут ви не будете отримувати зарплату як таку, тут вам не нараховується стаж, немає якихось соцпакетів або пенсії в кінці життя. Суть співпраці в тому, що ми з компанією поділили обов'язки. Компанія, як мій партнер, бере на себе таку всю лінійну частину бізнесу. Це, власне, виробництво продукту, це бухгалтерія, це менеджмент, це податкова, це сертифікація продуктів, логістика в сто вісімдесят дев'ять країн світу, робота офісів і так далі. За це все відповідає компанія, але компанія не займається просуванням, тобто маркетингом. Ви ніколи не побачите інформацію про Coral Club або про продукцію компанії десь по телевізору, або не почуєте про неї на радіо, ніколи не, не побачите її на білбордах свого міста, або ніколи не побачите продукцію десь в якихось інших магазинах. За це все відповідаємо ми, дистриб'ютори. І цьому нам допомагає, ну і в цьому, в цьому полягає суть мережевого маркетингу. Просування продукту або послуги від виробника до споживача без посередників, без роздрібу і без реклами як такої. Але тут дуже важливо зрозуміти, що мережевий маркетинг – це не про баночки з каталогами. Тут не потрібно викупляти продукт і займатися перепродажем. Вам не потрібно там на вулиці, я не знаю, зупиняти людей, мазати їм руки кремом, давати спробувати якусь продукцію. Тут навіть, ну, інвестицій як таких немає. Це такий, ну, це мережевий маркетинг у правильному його виконанні. Тому, коли ви питаєте, що потрібно робити, все дуже просто. Є компанія, є онлайн-магазини, є офлайн-магазини, є продукт. І наша задача зробити так, щоб люди знали про цей продукт і користувалися ним на готовій інфраструктурі компанії. Мій дохід, ваш дохід – це відсоток від товарообороту, від створеного товарообороту, як і в будь-якому, ну, як і в будь-якому бізнесі. А товарооборот створюється методом особистого спілкування. І, по суті, виходить так, що ми продаємо не стільки продукт, як інформацію. Тому ваше завдання зробити так, щоб якнайбільше людей дізналося про продукт і про можливості від вас.
Люди з ваших рекомендацій будуть замовляти продукт, будуть ним користуватися, і ви з цих рекомендацій будете отримувати відсоток. І це те, по суті, чим займаються люди щодня, але безкоштовно. Щодня, коли ви щось комусь або когось, дивлюсь, чи є світло, бо мені почулося, що виключили, <laughs> налякалася. Щодня, коли ви когось або щось радите, там якийсь ресторан класний новий відкрили, або якийсь салон краси, спортзал і так далі. Хтось на цьому заробляє. То чому би не давати рекомендації з користю для себе? Думаю, відповідь на запитання, що потрібно робити, ви отримали. Тому йдемо далі. Які є переваги? Розкажу про найважливішу перевагу. У всіх нас є мрії і бажання. Хтось мріє про авто, хтось мріє про власне житло, хтось просто хоче багато благодіяти. Я теж маю мрії, маю цілі і теж шукала можливості для того, щоб їх реалізувати. І я зіткнулася з тим, з чим, я думаю, стикаються дев'яносто відсотків людей. Я не є якась супертворча людина і не геній, щоб придумати щось таке, щось таке особливе і продати цю ідею. В мене немає багатих батьків, які би могли мені допомогти зі стартом якоїсь справи або там взагалі поставити мене на ноги. Я розчарувалася в роботі по найму. Я зрозуміла, що мені не підходить така робота, мені не підходить працювати на дядю. Також для мене не варіант поїхати за кордон на якісь заробітки. Такі варіанти теж ніколи не розглядала. І відкривати свій якийсь лінійний бізнес, знову ж таки, немає капіталу, немає знань, немає досвіду, і це занадто ризиковано, як на мене. Але відмовлятися від своїх мрій я не хочу. Коли до мене прийшла інформація про Coral, про Coral Club, я не одразу почала включатися, я там набивала шишки в іншій своїй діяльності, мені то було потрібно той час, щоб зрозуміти, зрозуміти, що мені потрібно. От, але я завжди так спостерігала збоку і завжди знала, що Coral Club – це дуже а, крута тема. І потім, вже через деякий час, до мене прийшло розуміння, що саме тут я можу закрити свої потреби. І найбільшою перевагою моєї пропозиції є те, що у нас є унікальна система навчання і підтримки. І незалежно від того, Незалежно від вашого віку, незалежно від вашого життєвого і професійного досвіду, від ваших знань, від вашого, не знаю, рівня фінансового доходу, ви можете піти по вже готовому алгоритму дій і отримати бажаний результат. А тепер я пропоную вам відповісти не мені, <laughs> собі на три запитання. Перше, чи є у мене ціль, заради якої а, я готовий працювати? Друге, чи близька мені тема здоров'я і е, чи близька вона мені в такому напрямку а, і з таким продуктом? І третє питання – це чи хочу я детально розібратися в цій пропозиції і чи готовий я спілкуватися з людиною, яка мені а, це запропонувала. І е, я зараз пропоную вам <laughs> відповісти на ці запитання собі. І якщо у вас три так, <laughs> то ви проходите далі. Зверніться до людини, яка вас запросила сюди, або яка вам скинула це відео, і якщо ви дивитесь записі, і розберіться, і, можливо, саме ця інформація дійсно поділить ваше життя на до і після, як вона вже ділить моє життя. От, в мене, в принципі, все. Якщо у вас є якісь запитання, ви задавайте, і я спробую відповісти.